Слава Богу. Душа чекає, Господи, Тебе. Вона летіла вже б тепер додому. Мене так вабить небо голубе, та це Тобі лиш, Господи, відомо. Зітру порою із очей сльозу, сумую так за світлим вічним краєм, я буду йти крізь вітер і грозу. Ісусе мій, з Тобою все здолаю. Коли від болю серце защемить, коли лукавий хоче спокусити, у небі синім я знайду в ту мить твій ніжний погляд, любий мій Спаситель. Блакить небесна, пречудова ти, я музику небесну серцем чую, той спів, що лине ген із висоти, ти ним, Ісусе, рани всі лікуєш. В твоїх руках навіки, мій Господь, і тільки Ти, творець моєї долі, просила б я сьогодні вже приходь, та не моя, Твоя хай буде воля. Чи довго тут? Відомо лиш Тобі, дай сил не загубитися в спокусах і не ослабнути у боротьбі. У пристань тиху приведи, Ісусе. Амінь.